24 листопада, Глобино, Полтавська область, саме час проводити обрізку виноградних кущів. Почнемо ми із класичного випадку, де обрізка буде простенькою. Тобто кущ у нас гарний, сильно рослий, він вигнав гарні пагони цього року, і не дивлячись на зворотні заморозки, ми його можемо досить легко обрізати. І потім покажемо іще два випадки. Отже, рукав номер 1. Перед обрізкою виноградного куща, ну чи будь-якого куща, чи дерева, обов'язково обробляю інструмент спиртом. Так, рукав номер 1. Ми бачимо досить непоганий пагін на самому початку рукава. Він визрів там метрів на 2 і більше. Далі ми бачимо пагони трошки гіршої якості, але вони нас не цікавлять. Ми робимо різ одразу за першим пагоном. І наступного року ми вже будемо класти цей пагін на плодоношення. Це буде виглядати отак. Даний пагін обрізаємо десь на метр, метр 20. Все, один рукав обрізаний. Рукав номер 2. Тут бачимо пагони не настільки потужні, трошки тонші. І тут є декілька ситуацій. Ось перший пагін тоненький, другий тоненький, а третій вже гарний, товстенький. Тобто, що ми можемо зробити? Перший пагін обрізаємо на 2-3 бруньки. Він буде у нас сучком заміщення. Другий пагін ми видаляємо повністю або залишаємо знову ж таки дві бруньки. А третій пагін у нас буде пагоном плодоношення наступного року. І тому ми робимо різ за сантиметр два від нього. Знову ж таки даємо йому. Ну скільки тут треба до кінця ряду? Метрик.
І вкладемо його так на наступний рік. Ось. Так, бачимо, з-під низу у нас кущ видав нову лозу, то ми її можемо залишити як пагін на наступний рік. І, наприклад, нею ми можемо перекрити оцю серединку, яка у нас не перекрита. Можемо перекрити цим пагоном. І обрізаємо його так само десь на метр, метр 20. Дана площина готова. Переходимо до наступної площини. Так, переходимо до третього рукава. Класична ситуація. Лоза визріла гарно. Перша. Ну, друга взагалі дуже круто лежить, так аж проситься на проволоку. Але, в принципі, і перша досить непогана. Тому над нею робимо різ. Зайве прибрали. Ну і обрізаємо десь на метр 20, метр 50. Чому більше, зараз покажу. Ну і, власне, ще одна лозинка, яка вибила із кореня. Досить потужний пагін, ви бачите, тут метрів 3. То ми його обрізаємо від низу десь метрів на 2, 2,20.
І ось що ми можемо зробити. Наприклад, можна класично покласти на наступний рік. Отак. Ну тоді трошки задовга лоза виходить. А можна вигнути навпаки, цю лозу покласти сюди на наступний рік. А цю і назустріч. Все, перекрили повністю шпалеру. Переходимо до наступного куща. Не забуваємо обробити інструмент. Так, сорт Аркадія. Зворотні заморозки його не пощадили від слова зовсім. Ви бачите, гарних лоз на ньому майже немає. А є тільки невеличкі сучки. Що з цим можна робити? Взагалі-то Аркадію можна різати на сучки, і вона буде нормально плодоносити. Але ви бачите, що тут на рукаві є великі випади, тому навіть обрізка на сучки нам не годиться. Тому будемо різати на сучки заміщення. Тобто беремо рукав номер 1. Бачимо на ньому досить непогану лозу, але вона знаходиться в кінці. Цю лозину ми покладемо на плодоношення на наступний рік. Але ми бачимо на початку декілька сучків, ну, недорозвинутих лоз. Тому цю ми ріжемо на бруньку, а цю на дві. Наступного року весною із цього сучка, якщо підуть нормально два пагони, то ми їх виженемо, виростемо і вже на наступний рік покладемо на плодоношення, а всю цю частину видалимо. А поки що виходить так. Залишаємо дальню лозину. Аналогічна ситуація у нас із рукавом номер 2. Тут у нас дві бруньки залишаємо. Тут також дві бруньки. Це прибираємо на одну, це на дві. Ну, а тут прибираємо. І ця лозинка у нас піде на плодоношення. Крайне, ви бачите, наскільки подовжився рукав, це нам не цікаво, щоб він дуже сильно подовжувався. Але наступного року і звідси ми виженемо гарну лозу, цю всю частину видалимо і вже наступної весни на плодоношення, ну через рік, покладемо лозинку звідси. А поки що будемо звідси отримувати врожай.
Так. Тут схожа ситуація. Значить, залишаємо 2-3 бруньки на заміщення на наступний рік. Далі 2-3 бруньки на, можливо, якесь там плодоношення умовне. Ну і оцю поганеньку лозинку. Нам нічого не залишається, як залишити її на плодоношення на наступний рік. Цю частину ми видаляємо. Так, і останній рукав, четвертий. Тут ситуація трошки краще. Тут у нас ось є непогана лозина, яка ж проситься на проволоку, тобто ми над нею все прибираємо. Хоч ось тут також є гарна лозина, але вона вже нам не потрібна. Прибрали, обірвали, поклали на плодоношення. Все, обрізали і даний кущ. І перейдемо до третього варіанту. Так, маємо технічний кущ винограду. Ну, без різниці, які технічні сорти. Ну, конкретно це Ля Кресент. Технічні сорти майже всі плодоносять із перших бруньок, і тому з ними можна менше морочитися. Плюс у них переважно краща зимостійкість. І тут конкретно я хочу обрізати на ріжки. Значить, дивіться, тут гарні лози, можна було обрізати як на столовому, вкладати одну лозинку на плодоношення, все інше прибирати. Але ні, я зроблю інакше, я просто поріжу його на ріжки на дві бруньки. Одна, дві, одна, дві. Далі, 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 далі. Один рукав ми вже обрізали. Переходимо до другого рукава. Аналогічно.
Все, власне, 2-3 хвилини і обрізка на ріжки. Є певна загущеність, але кущі молоді, 3 рочки тільки. Якщо буде щось зайве, я просто виламаю весною зайві пагони. І все. От чому мені подобається обрізка на ріжки. Дуже просто. Є нюанси, тобто з часом ріжки будуть рости, але кущі переважно вибивають з коріння нові пагони, і років через 5, коли ріжок дойде до першої проволоки, можна буде рукави поміняти повністю. А можна і не міняти. Це все, що я хотів вам показати з обрізки винограду.